Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Зараз будемо розпочинати говорити про перші жертви серед північнокорейців, трощу у Чорному морі, ну і дрони на Чечню.
Багато новин з фронту, да.
Поговорити на ці теми, зокрема, запросили Дениса Поповича, військового оглядача. Він з нами на прямому зв'язку. Добрий день, пане Денисе.
Вітаємо вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Ну, отже, перші бої з північно-корейськими військовими, які дуже давно вже знаходяться в розпорядженні російської армії, але вперше нашим бійцям вдалося їх зафільмувати, вступити з ними в бій. І північно-корейські військові, за словами наших бійців, не такі вже примітивні і недолугі, як би нам всім хотілося. Вони достатньо грамотно ведуть бої і понесли серйозні втрати ці північно-корейські бійці. Це теж зафіксовано, але хочеться запитати вашу думку, що вам вдалося зібрати про залучення і участь цих бійців з Північної Кореї.
Ну, безумовно, з самого початку не варто було їх недооцінювати. Я, зокрема, відразу казав, що ті люди, які до нас доправляються, вони так чи інакше проходили якусь підготовку, тримали зброю в руках і навряд чи Кім Чен Ин посилав до нас непотріб. Йому ж теж не треба, щоб вони вдарили, як кажуть, в грязь лицом. Тому, відповідно, треба було їх оцінювати як належить. Те, що ми бачили, ми бачили війська, які виходили з лісу, концентрувалися в лісах, в посадках, потім виходили в поле і потрапляли під залпи касетних боєприпасів. Відповідно, вони понесли втрати. Тобто дуже схоже на те, що попри їхню підготовку, вони так чи інакше будуть, і зараз вони знаходяться в складі військових частин російської армії, і, відповідно, вони будуть вести бої так само, як ведуть бої частини російської армії. А це означає робота масою, тобто робота кількістю.
От в головному управлінні розвідки якраз сьогодні опублікували першу аналітику.
Тому,
Дані вони сказали, що 30 є вбитими північнокорейців після тих боїв, відео з яких ми бачили. Троє безвісти зникли. І тепер докомплектовуються ці підрозділи. А скільки часу їм потрібно для того, щоб от після тих боїв оговтатися і вступити в нові?
ну, це складне питання, від багатьох чинників залежить. Вони ж можуть зняти ті частини, які постраждали в боях, понесли втрати, відвести їх і перевести інші частини свіжі. Там у них до 11 тисяч знаходилося за підрахунками в Курській області. Тому у них, в принципі, зараз поки що є маневр. А там якась частина може бути перекинута з Північної Кореї, якщо є така. Тобто тут сказати, що от вони понесли втрати 30 чоловік і завтра, і післязавтра їх не буде, ну я не беруся таке стверджувати. Може, вони завтра повторять штурми з участю північно-корейських військ, але просто залучать інші підрозділи.
А чому, на вашу думку, Росія саме зараз наважилась на їх використання? Вони вже більше місяця там вони готувались, їх берегли, без них не виходило. Чому саме зараз? Наскільки це, ну, такий важливий момент розуміння того, що от саме зараз вони почали вступати в бій?
Я схильний відповісти зараз, тому що зараз. От у мене немає іншого варіанту відповіді. Вони проходили підготовку, вона мала завершитися до 20 листопада. Очевидно, вони її провели, щось довели, щось там, значить, дообладнали, допрацювали. І наступила пора, що от саме в ці дні їх вирішили кинути в бій. Тобто так вирішило командування, тому тут чому саме сьогодні, чому ні вчора, не позавчора, не тиждень тому. Ну, не сьогодні, а кілька днів тому, я маю на увазі цей період.
А чому без техніки? Ми поки не бачимо, щоб вони використовували якісь там бронемашини, танки, хоч щось колісне. І чи буде це північно-корейська техніка, або це теж таке питання зі знаком питання?
Ну, з того, що ми бачили, що перекидається з Північної Кореї, ну, це передусім боєприпаси, ну, боєприпаси зрозуміло, боєприпаси, ракети то давно вже. А з техніки там ми бачили, що перекидалися гаубиці, Коксан 170 мм, перекидалися протитанкові засоби, там протитанкові комплекси на колісній базі. А от щодо корейської техніки я не бачив інформації про те, що там перекидалися танки чи бойові броньовані машини. Відповідно, вони будуть використовувати те, що є в розпорядженні російської армії. В розпорядженні російської армії також багато техніки. Тобто ми ж бачили, що вони чим вони атакують. Вони і на байках ідуть, і на багі, і на машинах різних, в тому числі навіть на тих, що беруть, віджимають у місцевих жителів. Тому я думаю, що от, очевидно, в такому пішому порядку вони будуть далі працювати.
Ну, от якраз ви згадали мотоцикли і баги, таку тактику використовують також і на Покровському напрямку, розповідають наші військові і показували відео. Давайте про Покровськ більше поговоримо. Там, за різними даними, перебуває близько 10 тисяч цивільних. Кажуть, що близько 2 кілометрів стоять росіяни. Яка інформація наявна є у вас, наскільки вони швидко там рухаються і наскільки вже близько до міста?
Була інформація про зустрічні бої біля селища Шевченко. Важливе селище, тобто росіяни намагалися його захопити. Майже вдалося, але завдяки зустрічним боям вдалося їх там трохи відтіснити, в цьому селищі. Там воно важливе тим, що там є терикон, що вдасться захопити селище повністю разом з териконом, то з цього терикону вони будуть контролювати підходи.
Відповідно, навіть траси, які там деякі підходять до Покровська з Дніпропетровської області, тому це важливе було селище. Але загалом ми бачимо, що зараз ворог намагається обійти Покровськ з південного заходу. І от знову ж таки Шевченко, в цьому сенсі ми згадуємо. Тобто зараз ворог готує умови для охоплення Покровська, і потім буде, очевидно, працювати, якщо вдасться, звісно, йому це зробити, буде там працювати так, як він працював з Кураховим і з Селідовим, тобто охоплення і потім підтискання вже безпосередньо в міській забудові.
Пане Денисе, ми там кілька тижнів тому обговорювали, що Сполучені Штати в одному з пакетів підтримки передають Україні достатньо велику партію протипіхотних мін. І ми очікували, і військові казали, що це дуже потрібний інструмент для стримання оцих м'ясних штурмів. Наскільки, ну, чи є вже розуміння, що вони на фронті, що вони працюють, і, зокрема, як вони впливають на ситуацію? Чи поки що це все ще в дорозі? Як нам зрозуміти це?
Ну, я особисто не чув прикладів застосування протипіхотних мін на фронті, хоча це не означає, що їх нема. Тобто, очевидно, просто вони ще не були масового використання. Але якщо це станеться, це безумовно зупинить, має призупинити наступ російських військ, особливо в тих умовах, як вони його провадять, тобто м'ясними штурмами. Ну, протипіхотна міна, зрозуміло, що це таке, тобто для чого вона має використовуватися. Давайте ми згадаємо події минулого року, коли ворог зустрічав наш контрнаступ на Запорізькій області, і велике мінування території, понаднормове мінування території, воно, в принципі, стало таким чинником, який значною мірою і призупинив наше просування. Зумовив те, що контрнаступ був не таким вдалим, як нам хотілося. Тому, якщо протипіхотні міни будуть використовуватися в масовій формі, а залежить від того, скільки нам їх передали, теж питання, то на тих напрямках, де вони будуть використовуватися, наступ має бути призупинений.
Ну, давно ми не чули і не бачили картинки, як дрони Служби безпеки Головного управління розвідки працюють по складах з боєприпасами. Певний час так було активно. Це поширювались новини, зараз було затишшя, і от сьогодні всю ніч вибухало неподалік Донецька. За попередніми даними, за даними джерел у Службі безпеки, кажуть, що вибухало на складах з боєприпасами, а також і горів склад з паливомастильними матеріалами, що знаходиться поряд. Наскільки ось такі події, вони є непересічними, як допомагають нашим бійцям, які зараз на фронті?
Безумовно, це передусім про логістику, тобто знищення складів боєприпасами, з паливно-мастильним матеріалом, взагалі складів.
воно має викликати логістичні проблеми у ворога. Тому що все це воно зав'язано на транспортні можливості. Це по-перше. По-друге, воно обслуговує якийсь напрямок. Той чи інший склад боєприпасів, там Донецької області, зокрема, він мав обслуговувати якийсь напрямок. І з цього складу надсилалися боєприпаси вже безпосередньо до окремих гармат, до окремих підрозділів. Якщо цього складу нема, зараз доведеться шукати інший для того, щоб його замістити. А як шукати інший, тоді доводиться переорієнтовувати логістичну мережу. А якщо ми після цього знищимо цей інший склад, який вони могли б знайти, то, безумовно, множиться в такий спосіб логістичні проблеми ворога. І все це матиме вплив на фронт. Зараз є певна думка про те, що я це чую неодноразово, що зараз зменшилося використання кабів по лінії фронту. Не повністю воно було, безумовно, нівельоване, але зменшилося. Якраз завдяки тому, що було завдані певні удари по аеродромах, і ворог там був змушений перекидати літаки. Тобто ось вам, будь ласка, вплив.
Якщо говорити далі про конкретні ділянки фронту, хочеться обговорити Курахове, да? Найгарячіший напрямок сьогодні. І от військовий журналіст Богдан Мирошников розкритикував зведення Генштабу щодо Курахова. Він заявив, що коли ворог контролює 70% території міста та пробиває собі прямий шлях на ТЕС та Дачне, говорити про контрольовану ситуацію або про бої у південно-східній частині міста є дичиною. Ну, ми дійсно бачимо, да, що по мапам Deep State ситуація в Кураховому складна, і окремо з моменту вчорашнього дня, я попрошу редакторів ще раз показати карту, ми бачимо, що росіяни прорвались до населеного пункту Зеленівка, яке західніше Курахового, і загрожує виходу ворога на трасу до Запоріжжя, і фактично це може призвести до перерізання шляхів постачання угрупування, яке веде оборону, якщо ворогу, звісно, вдасться прорватися до самої траси. Ну, що відбувається на цій ділянці фронту?
Ну, фізичне перерізання траси в будь-якій її точці, так? Будь-якій. Курахово-Запоріжжя, це означає, ну, значною мірою згортання оборони Курахова. То в такому разі доведеться просто відступати. Ну, дивлячись на мапу, ми розуміємо чому. Тобто це основна фактично артерія постачання усієї логістики в Курахове. Стосовно зведень, скажімо так, стосовно офіційної і неофіційної інформації довкола подій в Курахове, є, скажімо так, дві версії. Так? Перше, те, що нам Кажуть офіційні зведення, ми з ними не будемо сперечатися, ми просто зазначимо, що вони нам таке кажуть. Тобто є там бої, значить, в певній частині міста Курахова, ситуація контрольована, і якщо хтось буде там, значить, роздмухувати, не роздмухувати, а давати таку інформацію, якою може скористатися ворог, то це значить грати на користь ворога. І друге, це офіційні джерела, яка свідчить про те, що дійсно висотна забудова Курахове майже захоплена противником, бої йдуть до території Курахівської ТЕЦ, і це фактично промзона, яка дозволить тримати доволі довго ситуацію. Тобто, якщо казати, що чи окупував ворог Курахово повністю, ні. Чи дає це можливість сказати, що місто під контролем, ну допоки там знаходяться Збройні Сили України, не можна сказати, що місто захоплене. Відповідно, в такому разі ми контролюємо частину міста. Тобто тут хто як на цю інформацію може дивитися. Але загалом ситуація там дуже складна. Тобто ви зараз згадали про можливість перерізання траси раз. Вона може бути не тільки там біля Зеленівки, вона може бути і біля Старих Тернів. Тобто ворог обійшов Курахівське водосховище з півночі, може зайти за водосховище і там перехопити трасу. Та навіть біля Великої Новосілки там зараз ситуація дуже складна, це ще західніше. І навіть там ворог може цю трасу перерізати. Тому, на превеликий жаль, попри всі, скажімо так, попри різний характер зведень офіційний і неофіційний, загальне можна сказати лише те, що ситуація біля Курахова погіршується. От я думаю, що це буде правильно відповідь на питання. І питання і в неофіційній точки зору, і з неофіційної точки зору, з офіційної теж.
Але хочеться поговорити ще й трохи про позитивні зрушення. За останніми даними, ракета «Пекло», вона вийшла в серійне виробництво. За 3 місяці виготовили 100 одиниць. Сьогодні повідомили про це наші колеги-журналісти. Вона може летіти дальністю на 700 кілометрів. Куди може полетіти? Які цілі законні можуть бути у нас для того, щоб також, зокрема, ми постійно говоримо, щоб полегшити життя нашим бійцям?
І які цілі доступні для неї, враховуючи її потужність?
Ну, там я чув, що не дуже потужна бойова частина, це як важкий артилерійський снаряд, але навіть така потужність може наробити достатньо проблем. Будь-які військові цілі, починаючи від складів, аеродромів, якщо повністю влучити в літак, літака не буде, тобто він не буде підлягати відновленню. Логістичні мережі, логістичні шляхи, нафтобази, спиртзаводи, не треба сміятися, це теж військовий об'єкт. Він може бути залучений і для виготовлення вибухових речовин, і в авіації спирт дуже ходовий елемент. Да, в принципі, по великому рахунку навіть можна до Москви долетіти на 700 кілометрів. Тобто там достатньо для цього відстані.
А 100 за 3 місяці, як можемо оцінити темпи? Враховуючи, що з нуля почали.
Ну, це, виходить, 100 ракет за місяць, 30 ракет за місяць. Ну, це темпи співставні практично з тими, чуть трохи менше, ніж ворог встигає виготовляти Х-101. Тобто, якщо справді так, то це хороші темпи. Але ми ж бачимо, що, в принципі, ракета «Пекло», вона більш дешева, ніж ті самі крилаті ракети, які виготовляє Російська Федерація. Тому якщо справді так, то це хороші темпи.
Ну, тут головне питання та там системи зв'язку і наведення для того, щоб чи зможуть наші ці нові ракети обходити системи протиповітряної оборони ворога і системи подавлення радіоелектронної боротьби, тому що це такий важливий елемент. Ми бачимо, як нам,
Але кажуть, що випробування були і вони успішно пройшли
ну, хотілося б побільше побачити кадрів успішних операцій з цими ракетами.
роботи.
От, до речі, якщо ми вже заговорили про удари дронами, хочеться поговорити про удар дроном по Чечні. От на відео ми чітко бачимо, яке
Несподівано було.
очікувано, але несподівано. Ми бачимо, що цей дрон більше схожий на літак, і от видання Forbes з'ясувало, що це може бути удар переобладнаний спортивний літак А-22, який просто перетворили на такий великий, великий дрон з невеликою швидкістю, але гарною дальністю. От ми бачимо, да, момент влучання. От така практика, як ви оціните? Я розумію, що якщо долетів і влучив, то можна вже говорити про ефективність, але от переобладнання старих там літаків спортивних, неспортивних, будь-яких на знаряддя для влучання. Як ви до цього ставитеся?
Абсолютно нормально до цього ставлюся, і практика це не є новою. Було переобладнання старих радянських реактивних дронів з дальністю дії до 1000 кілометрів. Громіздка штука, вона використовувалася в радянському дрон «Стриж», я маю на увазі, з реактивним двигуном. Вона використовувалася, планувалася використовуватися в радянській армії для того, щоб фотографувати, значить, місцевість, але, безумовно, на ті часи не було можливості відслідковувати це онлайн. Тобто цей дрон запускався, там була аналогова фотоапаратура, він потім повертався, і ці зйомки вони не проявлялися, і в такий спосіб отримувалася інформація про ситуацію на лінії фронту або в тилу, ну, там, куди цей дрон долетів.
А цю фотоапаратуру звідти викинули, переобладнали його на бойовий дрон, і він таким чином завдавав удар далекобійний. Ну, тепер переобладнують літаки. Чому ні? Абсолютно нормальна історія.
Ну, дійсно, нам головне, щоб були влучання, щоб була ефективна робота. А що це буде? Новітня розробка, як пекло чи переобладнаний старий літак, вже значення немає. Головне – влучання точно в ціль. Дякуємо вам за цікаву і важливу розмову.
Дякуємо.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.